Люди, всіх вітаю! Сьогодні давайте поговоримо про терміни посіву насіння перцю на розсаду. Конкретно, як робимо ми. Для початку коротенько охарактеризую. Ми сіємо або в ящики, потім пікіруємо по розсадних стаканах об'ємом пів літри, двісті вісімдесят — триста п'ятдесят мілілітрів. Або ж сіємо в касету. В тому році була це двохсота касета, в цьому або сто шістдесята, або двісті шістдесята, ще подивимося по мірі заповнення нашого розсаднику, в які касети будемо висівати. І потім робимо перевалку також у ті самі об'єми стакану. Ось так ми робимо, щоб отримати більш-менш раніший урожай. Так, питали, де пропав чолов'яга, ось він туточки. Сьогодні побіг зі мною на зйомки, де попав в кадр. Отже, коли сіємо? У двадцять четвертому році перець сіяли ми першого березня. І це був дебютний рік, коли ми його сіяли в касети, тому що до того завжди сіяли саме розсадні ящики, і, коротше, трішки вона здивувала. Там були доволі у нас комфортні умови, дуже швидко він виріс, не було у нас травмування кореневої системи, тобто він був готовий на сім-десять днів раніше, ніж якби ми вирощували в ящику. А висадили ми його аж двадцять, із двадцять п'ятого по двадцять сьоме травня. Ну, там ще було, звичайно, похолодання в тому сезоні. Так, ми завжди дивимося по погоді, там плани ваші, то все добре, але погоду також коригуємо. Якщо там розсада стоїть готова в розсадних горщиках чи стаканах, то, звичайно, можна її трішки перетримати, що і сталося з нами. І таким чином розсаду ми висадили у віці вісімдесят п'ять днів від посіву. Ну, там хай три-чотири дні на всходи відкидуємо, ну, вісімдесят днів. В ідеалі, звичайно, щоб ваша розсада була в фазі розвитку шістдесят п'ять сімдесят днів. Все, що більше, то вже, то вже погано, то впливає на урожайність. Ну, скажімо так, жалітись не буду. У двадцять четвертому році перцю ми взяли доволі хороший урожай на ту діляночку, яку садили. Тому роблю висновки в цьому році. В ящики сіяти ми не будемо. Знову ж касети. Сподобалося воно нам на порядок більше, але зміщаємо на десять днів. Тобто будемо посів проводити десятого березня. І висадку орієнтовно двадцятого травня. Тобто висадку плануємо сімдесятиденною розсадою. Чому так? Ну, там ще три дні запасу туди-сюди, понятно, що потрібно враховувати ще на всходи, але хай би так. Будемо розраховувати на сімдесят днів. А там, звичайно, якщо вона у вас в горщиках, чим більший об'єм, тим більше у вас шансів, знаєте, перечекати погану погоду. Тому що у нас в тому році були і в триста п'ятдесят мілілітрів, і в двісті вісімдесят було багато, то там було, звичайно, дуже тісно. В квітні минулого року ще дуже нормальне сонце припекло, то ми там задовбалися його, чесно кажучи, поливати, і, звичайно, кореневі рослини від цього страждали. Але висаджували вже, понятно, що із сформованою квіточкою, тому доволі швиденько він там Втратив трошки часу на нарощування, звичайно, куща, але урожай був і доволі ранній. І тепер ще одне уточнення, чому ми аж так граємось, так серйозно підходимо до вирощування цієї розсади перцю. Тому що садимо гібриди, гібриди коштують грошей. І отак, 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 отак кругом там понасівати його, тільки там перве сонечко, якісь парнички зробити, ну, ми собі не можемо дозволити, тому що прям, ну, сума на насіння йде доволі нормальна, тому отримуємо, скажімо так, сто відсотків те, що взійшло, те ми в розсаді отримуємо, там хіба десь одну чи дві штучки можемо зламати, чи щось захворіє, ну, тьфу-тьфу, по суті, таке майже не відбувається. Як же ми садимо нашу розсаду? По ємкостях, я думаю, вже зрозуміло. В будинку сіємо, ну як, сіємо в теплиці, виносимо в будинок і там температуру тримаємо субстрату двадцять три — двадцять п'ять градусів. Тільки починаються у нас перші всходи, там зійшло, допустимо, десять-двадцять відсотків. Тримаємо ту саму температуру двадцять п'ять двадцять три, щоб було в субстраті, і включаємо круглодобово, щоб у нас була досвідка. Тому що там, ну, не, не все ж в один день у вас сходить, а якщо тримати таку високу температуру і те, що перше взійшло, то воно потім починає витягуватися. Включаємо досвідку двоє-троє суток, поки отримуємо наші всходи, і потім ми виносимо у розсадник і де вже понижаємо температуру. Звичайно, сонця тоді немає. Ну, ще такого достатнього літнього дня, як потрібно було б нашим рослинам, але нічого страшного, вони не так швидко, але все-таки нормально ростуть і привикають до того світлового дня, який у нас є. Тим паче треба враховувати, що день постійно в нас збільшується, це весна, не осінь, не взиму вирощування, там зовсім по-іншому все працює. І вже в теплиці ми нічого не досвідчуємо, ну, нема чим, та й також економічна складова, ніхто і про неї не забувався. Якщо ви будете вирощувати на підвіконні, то моя порада, там вибирайте саме освітлене вікно і треба якась досвідка там по-любому, щоб вашим рослинам було комфортно, тому що все рівно початок березня, там, ну да, є світ-, світлі дні, але ще доволі є великі похолодання, багато пасмурних днів, тому потрібно досвідчувати, щоб вона у вас не так витягувалася, ну і звичайно, щоб вона була більш здоровою, тому що хай і не природнє світло, але все ж таки світло. Ну, ось такі терміни посадки для двадцять п'ятого року будемо пробувати. Звичайно, погода мінлива, побачимо, що з цього вийде. Ну, опираємося, по крайній мірі, на минулий сезон. Надіюсь, що у нас тут африканський клімат не з'явиться впродовж хоч кількох наступних років. Якщо виникають у вас якісь питання, пишіть, зараз поки ще маю час, то коментарі читаю, там багатьом стараюсь відповідати, ну, якщо встигаю. Зрозумійте, всім однозначно я не зможу відповісти, бо це також вимагає трошки часу, а роботи зараз вже, ну, додається з кожним днем. Тому, якщо було корисним, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!